Якщо прийшов лист з активацією на електронну пошту. Знаходимо цей лист в нашій електронній пошті, натискаємо на нього, відкривається. Дивимося в листі. Лист з кодом активації партнер бренду. Нажимаємо на зелену кнопку «Активувати», нас перекидає на нову сторіночку, де нам потрібно ввести пароль, який буде використовуватися в подальшому для роботи з кабінетом на сайті oriflame.com. Тобто цей пароль потрібно запам'ятати. Ви придумаєте його самі або партнер бренду придумає його, вводите і натискаємо «Активувати». І у вас автоматично вас переносить уже в кабінет особистий нового партнера, де ми можемо вже почати робити замовлення.